Всім привіт! Ми опять вибрались на риболовлю. Ми сьогодні приїхали в Потуш. Знаєте, такі хвальоні доволі місця. <laughs> Ми приїхали зараз 7 година, будемо орієнтовно до вечора. На день передували дощ. Я думаю, сьогодні така доволі перспективна погода, скажімо так. <laughs> Ми настроєні на щось цікаве. Так що ми сьогодні зранку і до вечора буде цікаво. Полетіли. Прикольно. Що думаєш?
Угу.
Два фідера у нас будуть просто будемо ловити на черв'як опариш. А плюс я вдома зварив перловку і заляв її мелясою. <laughs> Буде отакий прикол. Буде у мене один макушатник. Буде один макушатник, на гачки я буду цепляти горох, теж у мене замочений в мелясі. Отакий прикол. Получається, по прикормці, що у нас буде? Ну, обичний фідер у нас іде горох, горох половинками. Горох половинками. І пшона трошки ми сипанемо. Окей, хорошо. Макушатник ми закормимо горохом. Горох у нас везде. <laughs> Горохом і перловка. Горох, перловка. Горох, перловка. Ну, макушатниками сипемо макуху 3 кабайц. А до фідера будемо створити отакий флагман жовтий лящ. Флагман жовтий лящ. Ну, все, в принципі. Замішуємося, кормимося і будемо щось дивитися, що все вийде.
І полетіли.
Полетіли.
Пахне?
Ні. Ще не пахне. Мало буде слива.
Пахне макухом.
Для макушатника ми ляпнемо меляси. <laughs> У нас така от буде бум з коноплею. І трошки розбавлю додам сюди. Зовсім трошки для фідера. Все, <laughs> або ні. <laughs> Отак от.
Це трошки?
Це трошки. От сюди. От сюди трошки є. Щось робиться движення які.
Качечки, качечки.
Хорошо, все, починаємо колотити. Я забув цю штучку, що висипати. В спомбо. Зараз побачимо, що вийде.
Саша замішав прикормку. Це в нас буде на макушатник, а це на фідера.
Да. Така буде доволі крупна фракція. Я додав більше гороха, а більше перловки, тому що сьогодні трохи течія є. Побачимо, що це вийде. Що там настоюється. Я так розумію, що місце таке популярне доволі серед рибаків, бо тому що людей тут зранку понаїжджали, ну. <laughs> Це прям нам повезло, що ми місце собі увірвали.
Перші, одні з перших, хоча трохи блудили, але знайшли. Хто буде тут, нам підказали, ліпше не кидати в ту сторону, де камінець, тому що там камінці і буде дуже багато зацепів. Тому ліпше кидати праворуч з даного місця. А ми кормимося.
Кошатник. Бачу. Покормимося ми спомбу. <laughs> Бачу, що з цього вийде. Вийде, вийде, вийде. Шукати течія велика, мені це не подобається. От зовсім. Слово взагалі. І таке. Течія, блін, така, я не знаю. <laughs> Мені це зовсім не подобається. Сильна течія і висока вода. Що з цього вийде, будемо бачити. Якось так. Макушатник будемо використовувати 75 грам на петлі. На один гачок я вдів горох, той, що в мене був в мелясі, ніч пролежав. На другий просто вдів пуфіка отакого. Не пуфік, якийсь пінопласт жовтий. Хорошо, повторяюсь опять же, течія велика, мені це зовсім не подобається. Кормушкою 60 грам з носа. Або ставити щось тяжче, дивитися, що в мене є. Якось таке. <laughs> Доволі сумнітельне задоволення з такою течією. Будемо думати, що може десь до обіду вона і пропаде, ну, пропаде. Хорошо. Я пересипився, кормушка там поставив 70 грам з ґрунтозацепом, і то її підсносить. Велика течія і висока вода. Мені це не подобається. Тут поставив кормушку 80 грам, наживка у нас буде один опариш. І у нас є перловка варена, яку ми заляли на ніч в мелясі. Зараз я покажу, як воно приблизно має получитися. <laughs> Яка у нас буде наживка.
Буде ось така наживочка. Оп. Будемо пробувати, що все вийде. Що, пробуємо закидати? Сюди я поставив поводок 70 см. Там у мене стоїть 60. Будемо експериментувати, будемо дивитися.
У нас на крокодила була покльовка. На макушатник.
Холостатий який. Обідно. Обідно.
Але то, що є покльовка, це добре. Я так хотіла зняти, що аж телефона виронила.
<laughs> Блін, при тому при всьому, ну клюнуло. Я теж зараз хочу там якось набрехати. Клюнуло прям. Бляха, я аж злякався. <laughs> Як би це не звучало.
Що макушатника вкраде.
Да, що спінга вкраде, це крокодила нещасно. <laughs> Бляха, то що я покльовка, це, звісно, радує. Фух. Ну бляха, клюнуло, конечно, конкретно. Я офігел. Вішаємо то саме, пробуємо. Горох наш в цьому мелясі. І що, і що?
І жовтий пінопласт.
Да. Зараз будемо пробувати. Кидатися. Поставив кормушку 70 грам. Там 80, здається, вже не так несе. Ну все одно трохи підзносить. Була одна покльовка на макушатник, <laughs> і то була холоста, ну блін. <laughs> То була прям покльовка-покльовка, мені аж сподобалось. Міняю, пробую наживки. Зараз буде рваний черв'як. Така доволі об'ємна наживка буде. Рваний черв'як і опарик. Пробуємо, що з цього вийде.
Да, ми ще знайшли столика. Ми його позичили, дякуємо, хто його приніс. Поставимо на місце. Я присідаю, бо мене зараз зловлять.
У
Полетіли?
У нас є один рак, той що ми зловили. <laughs> Мені здається, що зараз йде нерестова заборона на ловлю раків. Ми його випустимо. Тим більше він якийсь один без одної клешні, ну це не ми відірвав, це він десь раніше відірвався. Такий, блін, прям <laughs> величенький. Пальці поставиш? <laughs>
Ні.
Хорошо, ми його випускаємо, хай живе. Так, більше нам не попадається. Де-де-де-де. Задом, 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 задом. І ушов. Все, друг.
Заривається.
Пока. <laughs> Помахав лапою, ти бачиш?
Да.
Скажи пока. Кажуть, що щоб клювало. Я в це все, конечно, не вірю. <laughs> Надо подсака замочити. Зараз будуть танці з бубном. Я навіть забув його скласти. Була одна покльовка і все. А, рак. Рака зловив. Побачиш, що все вийде.
Не сильно я вірю цим всім приговоркам, поговоркам. Якось так. Вдруг.
Привіт, студія! Дивіться, якого дракона ми зловили.
Ваша перша риба сьогоднішня. <laughs> Я, наверное, що зараз на нього таки закину, а вдруг якийсь може судачок клюне, щось такого плану. Такий ж там маленький гачок, але хай там побовтається на 20 в воді. Якось.
А вдруг?
А, ну да. <laughs> Ще підходь. Колись от нефіг делать, я зробив собі, так сказати, закидушку. У нас в селі вони колись називались закидушки. <laughs> Грузик у мене такий от. І я сюди цепляю макух. У мене на одному очкові буде горох, <laughs> замочений в мелясі, маринований, Катя на нього каже. І все, зараз будемо закидати. Пробувати. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз не закидав. Але по приколу, чого ні, я собі. Да. Тим більше, якщо взагалі нічого не клює.
Непогано. Молодець.
Бачимо, що все вийде. А вдруг, <laughs> так сказати. Все, цепляємо. Ось відцепимо колокольчика наверх. Ну, колись ми на цю закидушку лящі ловили. Ну, таких непоганих.
Вирішили провірити, що там калатало. Може, теж дракон сидить? Холоста. Ну нічого, ще не вечір.
Ну це спусти.
Гачок на місці?
А, блядь. Це раки.
Нема гачка?
Нема. <laughs> Я не знаю, з цими раками, мабуть, що лишиться без гачків. Риба не клює, то раки. Обідаюся, що можна і не можна. Зараз буду міняти поводок. Дурдом якийсь. <laughs> Підара мовчати, я не знаю, крокодил мовчить. Я, ну, от скуки, знаєте, всі методи хороші. Закидушка мовчить. <laughs> Я вирішив закидати вудку. А от під берегом, плітка. Будемо мочити садок. <laughs> Перша риба на вудку, будемо кидати вудку. Не знаю, ну, хоч якесь разнообразие, тому що так от сидіти в холосту, це взагалі не прикольно, якісь песики бігають. <laughs> Місця тут гарні, класні, офігенні.
Але їсти хочеться.
<laughs> Одне питання. Не клює. В чому прикол, не знаю. Будемо пити каву. Ми забули вдома стакани. Будемо пити з отаких імпровізованих чашечок. Катя мастер бутер, ми перекусимо, тому що ми ще навіть не снідали. Обідати будемо або вечеряти ж. Потом, потом.
У нас покльовка.
А, вон що ми зловили.
Рака.
Да.
На сьогодні ці раки забембали. Просто. Нереально забембали. Я запутався. Так, друг, стоять. Ти пробуй на вкусити, я вкусю, блядь. Я тебе лях, а ти та-та-та-та. Коротше, хто хоче ловити раки, приїжджайте сюди. Потуш. Будете ловити раки. Я запутався. Ух ти, бляха, не кусайся. Злякався.
Може тобі щось принести? Любі друзі, не забуваємо, що з 15 серпня по 30 вересня у нас заборона на ловлю раків. Тому ми цього друга відпускаємо.
Ну, рак великий.
Він дуже великий, ну, щоб ви розуміли, моя рука і рак.
Руками махає.
<laughs> Він попкою поплив.
Ну то ж вони це, так і пливуть. Ну, як пливуть?
У нас вже 11 година, ми вже випили каву. Тишина. 11.
А риби ж ти не бачу.
11:03. А коропа ще нема. Чекаємо.
Там взагалі нічого не.
Одні раки.
Знаєш, тут плакати хочеться, але сміяти. Вообще голо. Взагалі.
Ти знаєш,
Я не знаю, хоч ти в дулі давай. <laughs> Немає. Де? Там.
як день почнеш, так його і закінчиш. Почали ми з раків.
Не хочу я раків, їх не можна зараз ловити.
Твої ставки, гачки лишаться в нас.
Не знаю. Знаєш, хоч би <laughs> Бог з ними раками, хай тільки хоч гачки не, ну, леску не перекусують, хай гачки, ну, гачки хай повіддають. Це ж не смішно.
Так що, якщо будете їсти раків, обережно, <laughs> вони можуть бути з гачками.
Може бути. Я там далі дядьки приїхали, стали теж на хищника. Возле нас є сусіди, але я не бачу, щоб хтось щось вообще ловив. Ну, з нас раки.
Всі раки наші. Це було типу туши.
От зараз дійсно погода коропова.
З кого жаба сміється?
Я взагалі такого не люблю казати. Зараз дійсно погода коропова. Дощик покапує. Жаби чи то квакають, чи то з мене сміються, як вона не клює.
То що, вже без тебе сміються?
Я думаю, що да.
Але ми в очікуванні.
Так, все, покльовує, бачиш? Плітка потрохи, але... Я ж кажу, плітка обично взагалі таку кидаєш, ловиш собі, а це сьогодні.
Була покльовка, але вона в нас холоста.
Я вже не знаю, вже точки поміняв. Десь ближче, десь далі. Не хочу вже нічого взагалі сьогодні. У нас збоку сидить хлопчина, теж там він розклався. Бляха, спінінгів штук 20. <laughs> Ну, брешу. Більше 5 це точно. Ну, якби теж в нього бачу, нічого немає. Ловить на убійцю карася. Таке сьогодні. І зовсім не прикольна фігня.
Я черв'яки ліниві.
Я насадки вже попробував всі, які можна і не можна. Об'ємні, необ'ємні. Раки. Раки то взагалі якийсь. <laughs> Це просто треш-контент такий. З раками об'їдають, що можна і не можна. Не об'їдають вони тільки що? Горох. Пробуємо таку медузу, це прям буде об'ємна насадка. Не знаю. Що з цього вийде. Будемо пробувати. У мене як не клювало, так і не клює. Словив одну плітку на вудку. <laughs> Словив одну плітку на вудку, і одного бичка, ти вся грязна.
Я знаю, це тобі до чаю.
<laughs> Їх треба ще висушити, а потім чай робити.
Будемо сушити.
Це шипшина.
Я знаю.
Я вам скажу так, це вже щось приятненьке. Тому що ж скільки можна чекати вже. Клюнула на рваний черв'як і один опариш. Угу. Мелочь, а приятно. Камінь скидаємо сюди, потім будемо розбиратися, що у нас як до чого.
Поки я чекаю покльовки, Саша перевіряє закидушку.
Ну, щось покалатало, може якась риба посідалася. Леску.
Ми чекаємо цього скаженого кльову, бо оце улов.
Улов.
І макуха заміть нема.
Там камінці, і я думаю, десь об дно він зараз тільки що цей. Об дно вилетів.
Хорошо, будемо скоро сідати обідати, чекаємо цього скаженого кльову на обід.
Там ти робиш?
Я роблю нам бутери, поки вариться мівінка.
<laughs> У нас будуть бутери і у нас буде мівіна. Чим наш мазюкати бутери?
Ой, в мене буде паштет і сирна намазка.
Поняв, прийняв.
І буде ковбаса і огірок. Тобі вистачить?
Вистачить. А тобі вистачить?
Скільки, два штука чи три штуки?
Кого огірків?
Ковбаси.
<laughs> Так, сидимо далі. В ожиданні чуда, так сказати. Кльов наскільки скудний, що, не знаю, люди приїжджають, там годинку-дві і уїжджають. Приїжджають і уїжджають.
Певно, це правда, коли сідаєш їсти, починає клювати.
Раки клюють навіть на вудку. Я ж кажу, так що хто там хоче наловити раків, приїжджайте в Потуш. Якийсь просто тріндець, нереально. <laughs> На все клюють. На все. Зараз свою це такі великі ще й. Просто трындець. Все, друг, пливи. Більше нам не попадайся. Давай.
Хватить.
Ну, бляха, які великі. Да, кончиться нерестова, ну, заборона на ловлю раків. Можна приїхати в Потуш на раки.
Напевно, ми так і зробимо.
<laughs> Да, на раки, ти що, ти що. Давай. Пока, друг. У нас такі маленькі мисочки для мівінки. <laughs> Будемо їсти мівіну, у нас будуть бутери. Нічого зараз ми не готуємо, нам лінь, ми ліниві. Що хочу сказати, всім смачного.
Ми не ліниві. Нас кіт вигнав потараньку. Ми не встигли скупитися, щоб щось приготувати.
По рибу.
Але нічого, ми виправимось.
Хорошо. Ложки вилки теж дома забули. В машині валялися пластикові. Пластмасові.
Добре, що колись купили, коли їли морозиво.
Всім смачного.
А в нас покльовка на годиннику 14:22. Це наш середній покльовок.
А ти що?
Який дракон?
<laughs> Я не знаю. Не наш сьогодні день. Не наш. Ну чо? Кстати, такий гарний. Якась розкраска
Чекай, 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 бо не можу сфокусувати. О!
як в леопарда.
Засушимо його. На пам'ять про Потуш.
Ну, на пам'ять, да. Ну де ж це, це ти медальйончика. Так, друг.
Ну, якщо ти мені засушиш і зробиш, то буду носити.
Туди би не кидав.
Ниряй. <laughs>
Клюнув на рваний черв'як і на опариш. Я вже перепробував всі насадки, що можна було і не можна. Ну як всі. І що я знаю, це ніби. Взагалі глухо. Взагалі.
Бешена оса.
Як не раки обідять, то бички цепляються.
З дурдом.
У нас піднялася течія.
Піднялась.
З'явилась течія, і дивіться, як вода опустилась. Ми приїхали, то це дерево було в воді, це все було в воді.
Та більше на півметра впала вода.
Більше ніж на пів метра від берега відступила вода. Ми ще посидимо, подивимося, що буде на вечір. Може, впаде вода і буде клювати, бо календар рибака нам говорить зелене світло. Вітер проти течії, місяць, який не помню.
Я щось вже нікому не вірю.
Була покльовка.
Було якесь клювання, я не знаю, ну, похоже опять на рак. <laughs> Закидаєш і об'їдають раки. Через раз. Реально. Сюди, просто сюди. Раки об'їдають все, що можна і не можна. Навіть горох об'їдають. Правда, горох лишився. Я вже цепляю горох, навіть я не знаю, що... Я вже не знаю, що буде цепляти. Клювань немає. Раки об'їдають, а поводки відкусюють. Я злий. Злий і трохи розчарований. Але будемо бачити, що з цього вийде далі. Поки ми ще сидимо. Вода падає, у нас є надія на вечірній кльов. А буде він чи не буде, не знаю, побачимо.
Або по-іншому, чи хватить в нас терпіння, чи ні. Бо в нас сонечко сховалось і знову похолодало.
Да, добре.
Ми були десь на попередніх відео у футболках, а вже знову приоділися, бо холодно. Осінь. У нас була покльовка.
Ну, є якась риба.
Даже щось є, і надіємося, що не рак.
Я надіюсь, що не рак.
А якщо рак, ти танцюєш танець підсаком.
Ну, ось це вже. Карась, ніхрена собі, блядь.
Карасєвич! Такий непоганий.
<laughs> Бляха, за карася вообще неожиданно. Я думав, карасі вже цього року не будуть клювати. Це якийсь зальотний. Я просто холодно, я думав, карасі не будуть клювати.
А ну покажи. Я думала, грам 200, 250 до 300 є.
Я не знаю скільки. Та ні, да.
Ну, а скільки?
Я не знаю скільки. Хоч у нас є ваги. Давай зважимо.
Та що, будемо його важити? Та ладно.
Давай раді прикола.
Та ні.
Та ні, я не бачу приколу. Ну неожиданно. Я думаю, цього року вже не буду карасі клювати. Не так слабо клюнув взагалі.
Тільки раз, я думала, що рак.
Я теж поначалу думаю, хоч би не рак, хоч би не рак.
А на що клюнула?
А?
На що клюнула?
Рваний черв'як і опариш.
На годиннику в нас 4-та година.
Я вирішив змінити на макушатнику точку. І так ж само раз ми її закормимо. Може, хоч якийсь буде результат. Ранку було кілька кльовок. Дві. Побачимо, вдруг щось вийде. Такі голяки, <laughs> що аж страшно.
Є контакт.
Да. Спом за 50 гривень відкривається нормально. <laughs>
Можемо сказати, де купити.
Що-що?
Каже, можемо сказати, де купити в місті Вінниця за 50 гривень.
Звісно, не оригінал, але
Відкривається на свої гроші шикарно.
капець. Сьогодні я ні разу не відкрився. Ой, не розкрився. Боже, наоборот.
Розкрився він кожен раз.
Да.
Не було такого, що він не...
Що я вам скажу, тут такі доволі популярні місця, мабуть, на хижака, бо тому що людей поприїжджало дуже багато. Там далі стоять, ловлять, ну, судаків ловлять. <laughs> Судачки попадаються. Що, ми вже збираємося. Пора додому.
Ну да.
Покажемо улов. Таке. Доволі скудненько, я б сказав би. <laughs> Але що маємо, то маємо. Карась, це взагалі було неожиданно.
Ну що, річі на тараньку буде?
Що, ми відпочили. Побачили, де вони, куди їздили ловити хижака. Тут такі доволі багато людей приїжджає на хижака. І вони сьогодні ловили судаків. Але судак вже клював ближче під вечір. Зранку хто приїжджав, то не було в них нічого. Вам всім дякую за перегляд. З вас лайк і підписка. Всім гарного настрою, гарного перегляду. Дякую за перегляд. Все, бувайте.